Вітаю всіх на пасіці в яру. Бажаю всім миру, здоров'я, сімейного блага. Бажаю вам, щоб цей сезон був вдалий. У нас весна в повному ході. 7 березня. Бджілки активно літають. Деякі поодинокі вже носять пилок. Нема такого, щоб з пилком не вміщалися, але деякі вже носять. Що зараз потрібно робити на пасіці? Сам перед це проблемні сім'ї, яких їм зробити комфортні умови, щоб вони могли далі розвиватися. І, звичайно, увагу приділити слабашам. Але зараз я це вже наче трошки проблемні пройшов. Ще є там пару сімей, будемо далі наблюдати. Але що зараз я роблю? Сам перед я обходжу сім'ї, ті, які мають бути материнкою. Вони пройшли, допустимо, в мене українська степова і місцева. У мене на пасіці може бути зо 20 материнок. Звичайно, це вищий пілотаж, коли кожна сім'я може бути материнкою. Ну, я думаю, що це до цього дуже важко дойти. Але про що я хочу говорити? Іменно материнка, яка має бути, вона має пройти в мене там більше 10 пунктів. Весною це вона має бути пройти, якщо в неї є ранній розплід, особливо в січні, в началі лютого, то це вона не буде материнкою. Якщо десь в середині лютого, то це ще плюс-мінус нормально. Бажано, щоб було в кінці, а ще ідеально, щоб розплід почався у березні, або, як правильно, щоб при активному носі пилку, щоб пішов розплід. І переглядаючи деякі сім'ї, звичайно, багато є, дуже рідко де є на двох, на трьох, це дуже рідко є розплід. А особливо там п'ятачки, ну десь в долоньку, десь менше, ну розплід уже є. Приємно мене здивувало, що не було в січні розпліду, це взагалі супер.
І зараз я вибираю материнку і переглядаю. Є сім'ї, в яких вже 7 березня, а в них розплоду нема. Можливо, вже десь там є яйці, ну я так сильно не придивлявся, я обично дивлюся, якщо печатного розплоду нема. І це мене супер влаштовує і здивувало. Особливо я дуже був здивований. У мене зараз на тесті 98 лінія української степової від Олександра Кривченка, де взагалі навіть яйця, я спеціально передивлявся, навіть яйця 7 березня, навіть яйця нема. І я хочу понаблюдати, є сім'ї, ну, в яких більше розплоду, в яких лише крапелька. І в цих, де зараз у березні немає розплоду, як вони будуть себе вести по розвитку далі. І разом з вами будемо наблюдати. Ось ці сім'ї, які я. Ось навіть цих три, тут ні в одної нема розплоду. Тут в 16-му 98, в 17-му місцева. Як місцева, це F5 чи F6 з Гадяча. Вона вже. І в 18-му 96 від Олександра Кривченка. Теж цих трьох зараз на даний момент немає розплоду. Немає розплоду тут 80-та, за якими я буду показувати, це 80-й і 81-й. Тут місцева, а тут 98-ма. Теж немає розплоду. Дивимося, місцева активно літає, другий літає, то все теж. Ну це дочка 96-та літає. А ось материнка. Зараз ми відкриємо її. Ну майже не літає. Вона, для чого їй витрачати сили, як в неї поки все є. Дивіться, вона навіть 98-ма материнка, навіть не вилітає. І багато скаже, що я не правий, це все неправильно, треба стимулювати, розвивати, щоб взяти акацію, щоб взяти ранні меди. Друзі, я постійно експериментую і наблюдаю. Я почав пробувати ізоляцію. І в тому році, ну я не багато, 2-3 маточки ізолюю. І в тому році я випустив 15 березня матку, і по акації вона перегнала всі сім'ї. І по розвитку теж. Вже на травень місяць. Так що тут постає питання, чи потрібно цей ранній розплід. Я, звичайно, ця зима показала, що ранній розплід – це проблема. Я бачив на Ютубі, де вже у січні місяці вже немає кормів, вже пасічники починають бігати. А степова, в якої нема розплоду, вона є такі сім'ї, що просто я не знаю, як вони перезимували. Іменно є такі, що я приблизно підраховував, ну нереально там це треба важити, ну 5-6 кілограм з'їла, відколи я їх склав за всю зиму.
Давайте глянемо пару сімей. Ось цього я не дивився. 12-й теж цікавить, бо ті всі я дивився, де нема розплоду, це точно. А подивимося, тут це місцева. 12-й вулик. І давайте подивимося материнку 98, як вона сидить і що в неї з кормами. Це робився відводочок. Робився відводочок, бо маточка острівна і бажано, щоб її було прийняли. Ось дивіться, покажу. Ну, на таких рамках йшла, от тільки вони передочок під'їли тут, де сидів клуб. Кормів ще вистачає море. І так само скрізь. От вам і тут не треба нічого робити, просто скласти і більше її не тривожити. Хай розвивається, якщо. Якщо її проаналізувати, вона і навіть клуб до кінця не розпався, він ще ззаді пусто. Ще сидить. Ну, будемо наблюдати за цей 98-м, вона на тесту. 96-та це вже зрозуміло, в неї дуже швидкий і хороший старт. Ну а за 98-м будемо наблюдати. У Кривченка я вже, можна сказати, давненько беру у нього маток. І хочу йому подякувати, що він займається степовою. І в порівнянні з 741-ю вже 96-та, 98-ма у нього кожен рік стають краще і краще. І це радує. Радує, що є такі селекціонери, які займаються нашою українською бджолою. Тут місцева. Бачу, що клуб розпався, бо ось дивіться, вже аж на останній рамці. І тут уже висить звідти грона. Зимувала на 7 рамках. Коли зжималася, ну тут були ці вулички, ось оця була осипалась при морозах. По кормах наче вистачає, але зараз ми їм ще їх трошки звузимо і поставимо ще їм за заставну малометки. Отут по кормах трішки під'їлися. Дивіться, тут є, а тут, де сидів клуб, все виїли. Ну, розплоду поки ще не бачу, рамочки пусті. А ні, є ось розплід, дивіться, є. Невеличкий клаптичок є розплоду. І думаю, що маточка вже почала сіяти. Ну, це, я думаю, якщо сьогодні 7 березня, десь почала сіяти в кінці лютого. Це супер. І дивіться, по кормах, наче вистачає. Дивимося слідуючу до рамку, теж вона по кормах. Ну, тут приблизно десь кілограм 7 з'їли за зиму, так я подивився.
Ця сім'я може бути материнкою, але ще має пройти тест на гігієну і на рійливість. Якщо вона пройде ці тести і, звичайно, на медопродуктивність. І ще один тест воскобудівництво. Оці вони, якщо проходить матка ці, значить вона має право бути материнкою. А тут місцева, як літає. Ось мої нуклеуси. Тут теж 98. Ну глянемо, чи у них є розплід в нуклеусах. Ось наша маточка. Вже дивіться, розпечатали, готова, мабуть, до яйцекладки, але розплоду немає. Кормів в нуклеусі, звичайно, маловато. Така рамочка ось. Ні, немає розплоду. Нуклеус перезимував на таких малометках. Не на повнометках, а на малометках. І дивіться, перезимували. Бджілка вся сіренька, супер. А в цьому нуклеусі ось якраз наша маточка. Є розпліт, ну, дівчатка. Але ж почала сіяти, дивіться, крапелька. Да. Теж десь почала сіяти в кінці. Якщо є вже печатний, це більше 9 днів. Ну, 10 днів назад, десь 25 лютого почала сіяти. Ми вже бачимо, що трошки кормів вон попід'їдали. Ну, тут красуня, вона вже розкормлена. Супер. В цьому році перезимували наші нуклеуси. Звичайно, де сидів клуб, під'їли. Вон, дивіться, вже свіжий, вже щось принесли. І печатний. Ось так перезимував наш нуклеус. В принципі, така сама картина, але розплід вже десь появився. Ну, приблизно, я так дивився, 10-го, десь 15 лютого у Бабенка. Теж сім'ї так перезимували, що таке враження, що як сіли вони осінню, так вони і весною вийшли. Українська степова спокійно перезимовує, бачите, маленькі нуклеуси, які перезимовують. І, звичайно, далі ми будемо розвивати цю тему, чи корисний той розплід, який був в січні, в лютому, чи він тільки зашкодить нашій бджолі. Я думаю, весна далі покаже. Я вам показав 5 вуликів. У мене більше є, в яких нема взагалі розплоду зараз на даний момент. Але за 5 вуликами, якими я буду показувати, І думаю, буду наголошувати, коли і побачимо в квітні по розплоду і в ті сім'ї, в яких є розплід. Да, звичайно, є на трьох рамочках є розплід, такі в долоньку пару сімей. І там обично трішки. Добре, друзі, вдало вам дезимувати. Я думаю, що ранній розплід — це є проблема. Ну, кожному своє. Хай вам всім щастить і вдалого вам сезону. До побачення.